Тарасівка, вулиця Шевченко, дев'ять А. Березовий гай. Тут берізки розташовані поряд з дев'ятиповерховим будинком. Шевченка, одинадцять, Тарасівка. Це бараки. А от дерева в березовому гаю. От зрізана крона дерева, верхушечка. Це номер дерева у нас п'ятдесят один. Дерево номер сорок сім. Також обрізана верхушка. Це йде демонтаж бувшої медамбулаторії.
Це вид з точки від торця дев'ятиповерхового будинку. Це вулиця Шевченка, по якій машини інтенсивно рухаються. Це вікна будинку номер дев'ять по вулиці Шевченка, село Тарасівка. Це будинок номер дев'ять по вулиці Шевченка. Сьомий будинок. Це торцева стіна будинку номер дев'ять. Це двір будинку номер дев'ять. Це сарай будинку номер дев'ять. Зупинка Тарасівка. Від торцевої стіни будинку маємо п'ятнадцять метрів прибудинкової території. Це точка, де лежить оця папка.
Тобто межа прибудинкової території проходить якраз майже в створі з берізкою номером десять. Це двір будинку номер сім. То, відповідно, сараї будинку номер сім. Це бувша бібліотека села Тарасівки. Згідно кадастрового плану, межа паркана має проходити в точці, де зараз стоїть папка, поруч з бібліотекою. Сарай будинку номер дев'ять. Це будинок номер сім. Паркан буде проходити так, як зараз ми бачимо старий паркан. Це склад. Покрівля будинку номер дев'ять. Як бачимо, за тридцять п'ять років жодного разу ніхто не робив ремонт коминів. Вид в проїзді між дев'ятим будинком та складом.
Як бачимо, більш нормальних дерев, крім оцих берізок, в цьому районі немає. А це ліс, що йде через дорогу за вулицею Шевченка в Яру. Згідно кадастрового плану, паркан будівельників має проходити в створі оцих двох проїздів між складом та номером дев'ять А, а також повз бібліотеку у дворі будинку номер сім. Склад, берізки, дев'ятиповерховий будинок Шевченка одинадцять. Це ми бачимо, як людям тепло живеться в дев'ятиповерховому будинку панельному. Проїзд за будинком номер одинадцять на вулицю Шевченка.
Це територія за будинком номер одинадцять. Будинок номер сім. Бачимо, розкрилася тріщина. Ввод газової труби. Будинок номер сім. Кут з другої сторони. Також розкрилася тріщина. Постає питання, чи буде воно розкриватися ще більше після того, як